Афірмації на залучення грошей на кожен день.
Афірмації на залучення грошей на кожен день.
Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Мій дохід з кожним днем збільшується дедалі більше. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Я налаштована на частоту багатства Всесвіту. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я притягую у своє життя талановитих, порядних, працьовитих клієнтів. Я у всьому бачу можливості та ресурси для залучення грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для отримання грошей. Мої доходи збільшуються з кожним днем. Будь-які ситуації та пропозиції я перетворюю на гроші. Я залучаю гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я залучаю багатство та достаток із різних джерел у вигляді валют, подарунків, можливостей. Я дякую Всесвіту за все, що він дає мені. Я радію великим та маленьким успіхам. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Я завжди досягаю своєї мети. Гроші мене люблять. Я гідна великих грошей. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене їх приходить. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. З кожним днем мої доходи зростають. Я магніт для грошей та багатства. Усі мої бажання виконуються легко і всі мої мрії здійснюються. Я вибираю думки, які роблять мене багатшою і щасливішою.